Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада повернутися на YouTube, бо дуже багато хочу чого вам розповісти. Сьогодні буде такий цікавий, такий спокійний, невеличкий влог. Я розповім і покажу вам, як я зараз проводжу вихідні у Польщі. І взагалі хочу вам сказати, що я вже повернулася до Польщі, тому будуть е, в основному відео з цієї країни. Не знаю, коли я вже поїду до Шотландії і взагалі поїду чи я туди, бо, скоріш за все, що я вже залишусь тут. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково продовжуйте дивитися далі. Також підпишіться і поставте вподобайку.
Так, сьогодні закриваю всі свої справи, тому прийшла до центру. Я сюди ходила до басейну декілька разів і, на жаль, більше не буду ходити, бо, як ви знаєте, я виїжджаю. Але коли я приїду до Польщі, у нас в місті також є басейн, набагато краще, я вам скажу навіть. Хоча місто у нас менше, ніж цей Дамбартон, в якому мешкають двадцять тисяч осіб, але там басейн набагато краще. Тому я зараз іду виписуватися. Ось тут є така територія біля басейну, класна. І біжу далі по справах. В одному з відео я вже вам показувала такий контейнер, він також є і в Польщі, ви можете користатися ним. Це контейнер для того, щоб, наприклад, викидувати речі, які ви вже не носите або не хочете носити, наприклад, там сумки, одяг, як ви бачите, взуття намальоване, тобто все, що завгодно. І сьогодні я знову позбавляюсь речей, як я вже сказала, тому не хочу вести зайву вагу, а потім це все викидувати в Польщі. Тому зараз це все зроблю і зі спокійною валізою, хоча я <laughs> сумніваюсь, полечу до Польщі. Так, давайте, мабуть, я вам покажу. Ось так це все виглядає, всі мої речі. І так, ой, дуже тяжко. Все, воно туди все впало. Бачите, вже пусто. Так що доброї дороги, <laughs> мої речі. Не знаю, куди вони їх відвозять, але я надіюсь на те, що комусь я допомагаю. Тому що речі я викидаю не прям там зовсім погані. Є такі, які ще можна носити в гарньо-, в гарному стані, але вони мені вже не потрібні. Тому я думаю, що я роблю добре діло. <laughs> Ну, а там вже як насправді ніхто не знає. Подивіться, які гарні квіти. Проходила мимо, зараз біжу додому і побачила ці квіти дуже красиво. Взагалі тут у всіх, бачите, є якісь квіти. Зараз далі пройду, ще вам покажу. Є ось такі гарненькі також. І тут ще, бачите, такий куст і ось такий цікавий.
Дуже багато гарних рослин в Шотландії. Так, а це я сьогодні вибрала подарунок. Я тут спілкуюся з однією дівчиною Дашею і вирішила їй подарувати чашечку, каву і смаколики. На згадку про мене, бо ми завжди виходили з нею на каву і дуже багато гуляли. Я думаю, що такий символічний подарунок буде їй приємний. Так, в мене сьогодні пробіжка. Подивіться, який будинок я надибала. Вибачте, що екран труситься, не можна зупинятися. Дуже гарний будинок. Не знаю, це, скоріш за все, якийсь готель або хостел. Ну, дуже гарно виглядає. Дівчата, це взагалі нормально, подивіться. Щоб ви розуміли, це спортивний костюм, лосіни. І вони стирчать. Я їх носила, мабуть, років два, займалася, але зараз це ж потрібно купувати нові лосини. Я не знаю. Я хоч і схудла там не більше двох кілограмів, але для мого росту і моєї ваги було дуже тяжко, але все одно дуже помітно. Що це таке? Я розумію, там джинси великі і те, і все, але коли великі лосини для спорту, ну це зовсім жесть. <laughs> Я маю в гарному сенсі, що жесть. Вибачте за безлад на задньому фоні, в мене просто завтра літак, тому паралельно збираю речі. Коротше, я просто в шоці. Я дуже-дуже задоволена. Я знаю, що я в марафоні не виграю, бо у дівчат є кращі результати, ніж у мене. Але все одно я задоволена, що в мене ось такий результат. Я його добилась сама. Хочу вам показати, як виглядає мій збір <laughs> одягу. Тут все підряд. Все підряд. Коротше, жесть. І це ще не всі речі, щоб ви розуміли. Так, я забігла в магазин і купила прощальні подаруночки, дві бутилочки винця і дві коробки печива. До речі, це печиво дуже смачне. Є таке, є ось таке. Воно різне. І там ще вино лежить. Тому зараз йду в готель. Вітер сьогодні дебелий. Так, мої друзі живуть ще в Holiday Inn біля аеропорту. І подивіться, отам до сих пір висить наш прапор. У мене десь навіть відео є в інстаграмі, дуже гарно розвивається. Добре, поїхала на дев'ятий поверх.
Для смачної шакшуки нам знадобиться вісім яєць. Я взяла на чотири порції, ви можете собі розрахувати, наприклад, на одну або на дві. Далі базилік, перець чорний, ще сіль потрібна, звичайно, оливкова олія. Я використовую ось таку з помідором, дуже класна. Е, звичайна цибуля, два баклажани, три помідори. Я обов'язково напишу все в грамах під відео, якщо вам сподобається цей рецепт. Часник звичайний, це кисломолочний сир і зелень. Я використовую петрушку, дуже її люблю. Перше, що потрібно зробити, це подрібнити часник та цибулю. Далі я нарізаю баклажан кубиками, такими невеличкими, щоб дуже добре обсмажилось. До речі, баклажан деякі чищуть від шкірки, але я цього не роблю. Мені і так подобається. Якщо ви хочете, можете ще й почистити. Після того, як цибуля трошечки підсмажилась, додаємо баклажани. Ну а поки баклажани смажаться, ми з вами займемось помідорками, і їх треба також нарізати кубиками. Ми додаємо помідорки і додаємо всі приправи, які ви забажаєте. В мене це базилік, чорний перець і сіль. Тепер це все тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин і пізніше будемо вбивати яйця. Далі вбиваємо яйця, посипаємо кисломолочним сиром та зеленню. Ось така краса у нас виходить, і це все треба накрити кришкою і ще почекати, поки не звернеться білок, хвилин п'ять. Ми вже виїхали за місто і хочу вам показати, де це приблизно знаходиться. І хочу сказати, що рік тому ми вже тут були, мені дуже сподобалось. Заплив був на чотири години. Якщо чесно, то згоріли, тому цього разу я запаслась і кепкою, і кремом, і всім підряд. Ми приїхали на велосипедах. Це мій улюбленець, він мене виручає тоді, коли треба. Я вдягнула тапочки, бо того разу була в кросівках і це було просто жесть. Зараз нас взагалі приїде, забере чоловік на машині з Каяками вже, і ми поїдемо до місця відпливу. Там ми будемо відпливати і плисти чотири години, як я вже сказала, через місто, через ліс. Ну, тобто пропливемо дуже багато красивих місць. Я обов'язково все вам покажу. І щоб не було питань під відео, хочу сказати, що коштує п'ятдесят злотих з однієї особи на чотири години. Взагалі немає різниці, на скільки годин ви візьмете каяк, хоч на дві години, хоч на шість, але буде коштувати п'ятдесят злотих за особу. Так, залишаю вам номер телефону і також є сайт, і ви можете зарезервувати собі каяки. Хочу нагадати, що це місто Мєндзижеч, неподалечко від Познані. Ось бачите, отут ми будемо вже закінчувати. Хочу вам сказати, що зараз дуже багато людей на каяках. Ось ми вже побачили перед нами чотири чоловіки і позаду нас ще є декілька людей. І, як бачите, це активність така дуже популярна. Ось так і плаваємо. Дуже весело. Так, ми вже підпливаємо до міста, і ось такі карчі нам зустрічаються, приходиться їх обпливати. Тут навіть є показники, які показують, куди далі плити. О, подивіться. <laughs> Врізались. Ну, це інші люди, це які не з нами. І ось там вже ми будемо висаджуватись. Так, ми вже на фініші. І вже навіть приїхала машина, яка зараз буде забирати каяки. А там десь наші хлопці ще.
Друзі, я вже вийшла з перукарні і підстригла собі такий невеличкий чубчик. Давно хотіла це зробити, бо останні чотири роки я зовсім не фарбую волосся і тільки підстригаю кінчики. Цього разу я вирішила не тільки кінчики підстригти, а ще й зробити такий чубчик. Якщо чесно, я вже давно хотіла, але ніяк не наважувалася. Але цього разу вирішила, що треба. Тому треба буде уложити і буде просто краса.
Друзі, ну а тепер прийшов час відповісти на запитання, яке ви мені написали в Інстаграм. Перше і найбільш популярне запитання – це чому я повернулась до Польщі. До Польщі я повернулась тому, що це більш така рідніша країна для моєї душі, ніж Шотландія. Бо тут я прожила більше п'яти років, я вже звикла до мови, я вже звикла до людей, я вже звикла абсолютно до всього. І коли я приїхала до Шотландії, так, мені подобалося абсолютно все, але трошечки пізніше я зрозуміла, що це не моя країна. Якщо вам цікава ця тема, я можу зняти для вас окремий ролик і розповім все в деталях, що мені подобалось в Шотландії, що не подобалось і чому я все ж таки повернулась до Польщі. І друга причина, чому я повернулась до Польщі, це, звичайно, мій наречений, тому е, ми вирішили, що ми все-таки залишимось в Польщі і будемо будувати тут майбутнє, а не в Шотландії і не в Великобританії. Друге запитання, чи знайшла я роботу, чи працюю я вже в Польщі і взагалі, як е, в мене обставини з роботою. По-перше, коли я приїхала, то перші два тижні я зовсім не працювала, відпочивала, там наводила марафет, як ви бачите, трошечки підстриглась, з усіма побачилась, тому я хотіла відпочити. Тим більше тепло, літо, і для мене це було просто кайф, бо в Шотландії завжди ці дощі, завжди ці хмари, і мені хотілося якогось тепла. Десь через два тижні я вже знайшла роботу, мені допомогли знайти роботу по спеціальності. Я працюю на швейній фабриці, але це як ательє, тобто ми ремонтуємо одяг, верхній одяг, також брюки, спідниці, все ремонтуємо. Нам привозять цей одяг з Голландії і відправляють назад. Ми це зробили і вони відправили назад. Тому робота в кайф, мені все подобається і я дуже задоволена. Наступне запитання – це про моє харчування, про моє схуднення. Десь півтора місяці назад я схудла до такої ваги, якої я не бачила, мабуть, років три, якщо не більше.
можливо, навіть і більше. Я була дуже задоволена, я цього хотіла, але коли я <laughs> повернулася до Польщі, я половину того, що я скинула, знов набрала, бо, як ви знаєте, зустрічі з усіма друзями, там шашлики, там алкоголь, там якісь тортики і так далі. Тому трошечки набрала, але я зараз в процесі, я знову худну, і мені дуже подобається та вага, в якій я була півтора місяці тому. Я хочу знову повернутися до тієї ваги і тримати її, і тримати себе взагалі в формі, правильно харчуватися і займатися спортом. Спорт для мене взагалі не проблема. Для мене проблема – це їжа. Я їм нормально. Маю на увазі, я їм нормальну їжу, тобто не бургери, там не піцу, нормальну їжу, звичайно, але в мене проблема з тим, що я просто переїдаю. Я не знаю, скільки мені потрібно для того, щоб я е, змогла наїстись. Тому з цим трошечки проблема, але я цьому вчусь. Це були найпопулярніші запитання в Інстаграм. Я дуже багато запитань не обирала, тому що їх е, багато, вони різноманітні. Тому я вибрала такі запитання, які найбільш найпопулярніші. І мені їх задавали ще до того віконечка, яке я виставила в сторіс. Тому я вирішила відповісти на ці питання. Ну а на цьому я вже буду закінчувати. Я маю надію, що вам сподобалось відео. Ви дуже задоволені моїм влогом сьогоднішнім. А ми з вами побачимось вже в наступному ролику. Це, скоріш за все, буде Лондон, далі Париж, бо дуже багато такого цікавого я не знімала, але, якщо чесно, зараз трошечки немає часу, тому є така невеличка затримка. Але е, всі наступні ролики будуть з Польщі та подорожей. Тому обов'язково підписуйтесь, для мене це дуже цінно. Обов'язково ставте вподобайку і залишайте коментарі. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня.